25 червня 25 року. Молодик в раку. Це момент повернення до себе. Це не просто початок нового місячного циклу, це запрошення до себе всередину, в глибину серця, у дім своєї душі. Закрий очі на мить. Вдих, видих, вдих. І відчуй, як твої емоції – це океан. Відчуй свою інтуїцію – це твій маяк. Відчуй своє серце – це твоя сила. Видих. Дихаємо спокійно, розслаблено. Молодик у раку відкриває простір для глибокого зцілення. Сьогодні ми відпускаємо страх бути вразливим. Ми зцілюємо свій зв'язок з материнською енергією в собі та у світі. Ми повертаємося додому, туди, де нас чекають. Ти – твоя фортеця. Я знаю, як це почуватися в безпеці в своєму тілі та житті. Я дозволяю собі бути чутливим або чутливою і водночас сильним або сильною. Я з любов'ю повертаюсь до себе. Я обираю піклуватися про себе як про найцінніше в моєму житті. Моє серце відкрито, але захищене світлом. Я зцілюю свій рід, свої корені і своє майбутнє. Я дозволяю собі бути вдома, тут і тепер. Уяви, як м'яке срібне світло входить через маківку, через верхушку твоєї голови, омиває твої думки, серце, тіло, проникає в найглибші клітини і наповнює їх ніжністю, спокоєм, довірою. Це початок, це твій новий простір безпеки, це твоя внутрішня мати, що тримає тебе в обіймах світла. Це твій шлях Творця.